Терези, Терези, я вас вітаю. Я вас вітаю, я надіюся, у вас вже настрій такий літній, як і в мене, сонечко світить у вікно. Тож, сьогодні ми подивимося, зробимо вам таро-прогноз на червень місяць. Подивимося головні події, головні тенденції, що принесе місяць червень для Терезів. І перша карта – шістка мечів. Шістка мечів говорить нам про подорож, це по-перше. Можливий переїзд. Ось дивіться, дівчинка зібрала всі свої мечі, всі свої думки і пішла. А взагалі ця карта говорить нам про рух вперед. Рух вперед, тобто ми зібрали всі свої мислі, все, що нас вже не влаштовує там, де ми знаходимося, і вирушаємо на зустріч чомусь новому. Це сімка мечів, це завжди про рух, рух до чогось кращого, від того, де нам уже все, вже, от ми знаходимося в якійсь ситуації, це може бути про роботу, про стосунки, неважливо. І воно вже себе віджило. Все, воно нам вже не дає тих емоцій, тих ресурсів, нам це вже все. І тому ми приймаємо рішення рухатись далі. Дуже, дуже гарне рішення, Терези. Паж кубків. Паж кубків нам говорить про початок чогось нового. Пажі – це завжди діти. А ось, дивіться, тут у нас хлопчик малює. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, і ви почнете ним займатися. Можливо, у вас якесь нове захоплення, якась нова людина може прийти у ваше життя і принести ось нові почуття, нові відчуття, щось таке нове. Ось, нова робота, пошук нової роботи, можливо, по пажу кубків. І це пошук, знаєте, роботи, яка би нам приносила саме задоволення, не тільки фінансово, не тільки якусь відповідальність, а саме і задоволення. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів нам говорить про такий собі круговорот грошей. Наприклад, якщо ви плануєте взяти кредит, то вам його дадуть, вам його одобрять. Якщо ви хочете взяти в когось займи, вам дадуть взайми. Але ця карта і говорить про те, що якщо до вас прийдуть із просьбою, що там, для позики гроші або про якусь фінансову допомогу, не відмовляйте, не відмовляйте. А взагалі ця карта говорить нам про фінанси, що фінанси будуть. Як будуть приходити, так і будуть, тобто фінанси будуть приходити на ті витрати, які нам потрібно. Круговорот грошей буде от такий от в червні місяці. Так, візьмемо наступну колоду для вас, Терези.
Дев'ятка чаш. Дуже гарна карта. В даному випадку вона така сімейна, такі посиділки, можливо, ви підете на якийсь такий пікнічок з компанією друзів або сім'єю. Ось. <clears throat> А взагалі ця карта нам говорить про таке відчуття, коли от ми відчуваємо себе щасливими. От ми в гармонії особливо з собою. Ця карта трошки, ну, в інших колодах, вона трошки така егоїстична, такий егоїзм трошки проявляється, що от мені добре, я молодець, я красавчик, я просто the best. Ну, це дуже хороша карта, це тоді, коли ми себе почуваємо задоволено, наповненою позитивними емоціями, наповненими такими чувствами. От ми задоволені своїм життям, а найголовніше собою, своїм оточенням. Ми задоволені всім, що навколо нас є. Тройка мечів. Тройка мечів говорить нам про якесь розчарування. Можливо, це якийсь конфлікт станеться, от так, як тут сидять троє в нас, дві сови і ворона. Можливо, хтось буде третій лишній у якихось стосунках, з ким у вас є якісь такі спілкування, і постарає, і попробує вас посварити. Ось. Або це може говорити карта про якийсь насправді скандал, який вас розчарує. Можливо, ви подивитесь на людину, з якою будете скандалити зовсім з іншої сторони. Ось. Але тим не менше, вона нам каже, що краще ж відкрити очі швидше, ніж ніколи. <laughs> Ось. А взагалі ця карта, ну, трошки такого розчарування, щось, ну, типу, сталося не так, як думалося. Десятка мечів. Десятка мечів – це про завершення. Десятки в нас завжди завершення. В даному випадку, можливо, якесь трошки болісне завершення чогось. Це може бути ось як зовнішнє завершення чогось, можливо, якихось стосунків, от по сімці мечів ви йдете або хтось від вас пішов. А можливо, це ви внутрішньо зрозумієте, що якась ситуація, яка вже себе віджила, і як би це болісно не було, як би це важко не було, але її треба закінчувати. Її треба закінчувати, тому що далі ми так рухатися не зможемо. Але не забуваємо, що десятки нам приносять закінчення, а після закінчення йде щось нове. Тому життя вам готує щось нове. По сімці мечів я готова сказати, що це ви поставите крапку в якійсь ситуації, тому що ви вже будете готові йти до чогось нового. Так, давайте візьмемо наступну колоду для вас.
Вісімка кубків знову про дорогу, знову про відхід від чогось поганого. В даному випадку вісімка кубків нам говорить про те, що людина, да, вас може чекати подорож, вас може чекати поїздка кудись за місто або за кордон, можливо. Але в загальному ця карта нам говорить про те, що ми вже прийняли рішення по десятці мечі, як би це болісно не було, ми завершуємо щось, наприклад, стосунки, або якийсь етап в житті, або роботу, або ще щось, і ми рухаємося далі. Це вже карта більш позитивна, тому що вона вже от, все, я вирішив, я йду, все, я не хочу вже тут знаходитися, я не хочу в цих стосунках, я хочу ці стосунки закінчити, я хочу звільнитися з цієї роботи, я хочу піти з цього міста або ще щось. Ця карта, вона вже така, от ми більше позитивно настроєні в пошуках чогось нового і кращого. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це в нас жінка, Козиріг, Діва, Тілець, Телець. Ось, можливо, ви зустрінете таку жінку, я не знаю, будете просити від неї поради. А ось, можливо, це бухгалтер, можливо, це фінансист, ви будете звертатися до нього за допомогою, щось перефінансувати ваші доходи, витрати. Ось, а взагалі ця карта нам говорить про стабільність, фінансову стабільність, тобто ви впевнено стоїте на своїх ногах, на фінансовій такій почві. Перепрошую. <laughs> Вибачаюсь. Ось, хтось мене згадував. <laughs> Ось. Тобто стоїте ви фінансово дуже впевнено в червні місяці, гроші будуть, ви знаєте, що гроші є сьогодні, вони будуть завтра, тобто ви фінансово впевнені, поступлення фінансові, на які ви очікуєте, будуть і не маленькі. І остання карта для вас – король жезлів. Король жезлів – це є чоловік, такий пристрасний, енергійний, ось такий, знаєте, от прийшов, увидел, победила. Ось, якщо ви дівчина самотня, то, можливо, це ви зустрінете такого чоловіка, він вас покличе на побачення, причому побачення, я вам відразу кажу, буде таке активне, наповнене яскравими такими враженнями, знаєте, отак от. Ось, можливо, це ваш чоловік теж відіграється, що покличе вас на побачення. А взагалі, якщо це ви, То ви себе в червні, в кінці червня будете поводити саме як король жезлів. Тобто, я нічого не боюся, я наповнений енергією, я йду в нове життя, я йду в пошуках чогось кращого. Тобто цей чоловік, кстати, має дуже хорошу репутацію у колі спілкування. Я це зможу, я маю сили, я маю енергію, я маю бажання. Море по колено. Дуже хороше. <laughs> Тому, віси, я вам бажаю удачі. Ось, і подивимося для вас тоді карту поради. Дев'ятка пентаклів. Працюйте і сфокусуйтеся, можливо, от це все, що у вас відбувається, там, можливо, скоріше за все, це про стосунки або ще про щось. Сфокусуйтеся на фінансах. Сфокусуйтеся на фінансах, щоб ви себе відчували впевнено і ось поглинали плоди ті, на які раніше були прикладені ваші зусилля. Тобто ця карта говорить нам про те, що ви повинні в червні місяці думати про свою фінансову подушку безпеки. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам дуже гарного, легкого місяця з яскравими моментами та враженнями чим побільше. Дякую вам за перегляд, люблю, обнімаю, цілую, до нових зустрічей!